Всім привіт! Сьогодні покажу вам свої покупки з магазину Аврора. Спочатку давайте почнемо з самого цікавого, а саме з косметики. Перше, що вам хочу показати, це ось такий бальзам для губ, сяючий. Саме цей був зі знижкою, здається, він коштував всього-навсього 29 гривень. Хоча насправді вони дорожчі, мабуть, в два рази на тому самому мейкапі чи ще десь. А тут він коштував саме ось цей Unicorn Lollipop, коштував 29 гривень. Тому, звісно ж, мені цікаво було його спробувати. Дуже багато я всього чула про ці бальзами. Тут у нас масло ши, також бджолиний воск, віск і вітамін А і Е. 10 грамів. Дуже гарно і мило це все виглядає. Власне, як і вся продукція Mermaid. Обов'язково хочу ще щось у них спробувати. Відомі вони саме ось цими бальзамами, там дуже багато видів у них є. І я буду пробувати ось такий Unicorn Lollipop. Тут виявився такий невеличкий тюбик, я чомусь думала, що він буде більше, хоча цілих 10 грам тут і справді ось такого він рожевого кольору, він якийсь перламутровий, там є блискітки, давайте подивимося. Ось такий тут носик, я ще його не пробувала, не наносила його на губи. Давайте подивимося, що там у нас всередині. Ось такий блиск, чи бальзам це скоріше. Він якийсь дуже густий і абсолютно, як бачите, прозорий. Ну так, трошки сяє шкіра, тобто так він буде виглядати і на губах. А що стосується аромату, ці ж бальзами, вони популярні дуже через свої аромати. Щось таке солоденьке, ненав'язливе, дуже легке. Тобто тут, ну, мабуть, і справді аромат якоїсь такої цукерки. Ну, щось таке не дуже сильно виражене. Так, ну що ж, спробуємо ось такий бальзам. Цікаво, сподобається він мені чи ні. Далі, що ще я побачила, до речі, також зі знижками, продукцію Ліора, український виробник, там були і гелі для душу різні від цієї марки, також були креми для тіла і скраби для тіла. Три види скрабів там було, всього-навсього по 47 гривень. Повна ціна, здається, гривень 60, ну, була знижка, і вони коштували по 47, і креми для тіла, і скраби. Там був скраб, здається, з авокадо і ківі, також був полуниця кавун, досить таки дивний, здається мені, аромат. Я обрала собі ось такий моноаромат, папая.
Бачите, я одразу роздивлялася, мені здавалося, що там половина тільки насипана, якась така напівпуста <laughs> банка, напівпорожня. Але ні, відкрила і там все зафольговано. Це вже я вдома його відкрила, щоб дізнатися, який же там аромат. Ух, прям на відстані відчуваю такий тропічний, фруктовий, дуже приємний аромат. І бачите, там дійсно наче вже користувалися ним, так його там мало. Але ні, все було зафольговано. До речі, тут 310 грамів. Це такий прям гарний об'єм, досить таки багато тут має бути скрабу. Зазвичай в скрабах там 200-250 грам, а тут цілих 310, така важкенька баночка. І давайте подивимося, що у нас тут в складі. Так, папая з натуральними кристалами солі та подрібненими часточками кокосової скоринки. Тобто це сольовий скраб. Нічого проти не маю. Я люблю як цукрові, так і сольові. Важливо, щоб він справді працював і аромат приємний, що також важливо, принаймні для мене. Тому з задоволенням буду його використовувати, але вже влітку, тому що аромат такий, що <laughs> справді дуже добре його використовувати буде саме влітку. Так, бальзам чомусь не хоче стояти. Добре. Так, що ще з косметичного? Це креми для тіла, природний догляд. Ось такі два. Такі креми я собі купувала в тюбіках, вони дуже хороші, вони бюджетні, але вони справді працюють. І я побачила, що є ці креми в таких великих банках. Тут в кожній банці 300 мл. 300 мл крему, ну, вистачить справді на дуже довго. І тут є ще дозатори, бачите, вони якісь різні. Тут білий, а тут прозорий. Дивно якось. Так, аромати теж дуже приємні. По-перше, ось цей, це з ароматом екзотичних фруктів, зволожуючий фруктово-йогуртовий комплекс. Має антиоксидантну дію, зволожує, тонізує та розгладжує шкіру. Так, ось такий у нас тут крем. А другий з лісовими ягодами, живильний ягідно-йогуртовий комплекс. Також має антиоксидантну дію, живить шкіру і робить її гладенькою. І ось ці банки в 300 мл були на знижках по 32 гривні.
Я просто була в шоці, я навіть зараз вам про це розповідаю і думаю, може, треба було ще піти взяти декілька таких баночок, тому що за 300 грамів хорошого крему 32 гривні, ну, це майже безкоштовно, чесне слово. Тому дуже рада, що купила їх, купила два види, там, здається, ще були якісь, там був ще з оливкою, так, але я придбала ось такі смачні <laughs> аромати, і цього вистачить мені справді надовго. Ну, знижка прям супер. Так, далі, що ще стосується косметичного, побачила я ось таку малютку у відділі з косметикою, там, з лаками, з оцим всім, і вирішила придбати рідину для зняття лаку без ацетону, з кокосовим ароматом. Аромат, до речі, тут справді кокосу. 50 мл, така невеличка баночка. Коштувала вона також зі знижкою 15 гривень, повна вартість, здається, 19. Я поки це все донесла додому, то ось ця баночка чомусь якось вилилась, і трошечки все тут було мокре від цієї рідини. Я справді відчула аромат кокосу. Дивно, начебто тут все добре так запаковано, закручено, але якось це все вилилося. Носик, до речі, досить таки зручний. Тому спробую ще ось таку рідину Love It. Якось так вона називається. Раніше я таку не бачила. Цікаво було спробувати щось новеньке. Сподіваюся, буде добре змивати лак з нігтів. Так, далі, мабуть, вже не буде настільки цікаво, але все ж таки хочу вам показати ось таке. <laughs> А саме це горщик для квітів. Мені потрібен був для орхідеї горщик і в якомусь такому кольорі, або білий, або сірий. Ось такий, це, мабуть, такий колір мокко. <laughs> Назвемо його так. Було три види цих горщиків, а саме три розміри. Був ще менший, це середній, був більший. Маленький і середній також були зі знижками. Ось такий коштував 29 гривень всього-навсього. Він такий пластиковий. Тут ось це все діло виймається, що дуже зручно. Можна поливати квіти, потім це все діло зливати залишки. Дуже зручно. Ось такий подвійний вазон. Дуже рада, що його побачила і придбала для своєї квітки.
Так, що ще вам покажу? Ну, звісно ж, я купувала там пакети для сміття. Зазвичай я таке не показую відео. Ну, це, знаєте, таке розхідні матеріали, не дуже це все цікаво, але всі ми їх купуємо, тому інформація, думаю, що також буде корисною. Ще купували із затяжками великі, 15 штук, але ми вже їх відкрили, тому не бачу сенсу їх показувати. І ще взяла для маленького відерця дитячого ось такі. Завжди беру їх, це якісь універсальні, 20 літрів, тут 30 штук, вистачає їх надовго, вони невеличкі і ціна досить таки бюджетна. Вони коштують гривень 12, десь так, вже не пам'ятаю точно. Ну, власне, хороші ці пакети, що тут ще казати. І ціна також вигідна. Так, далі покажу вам серветки. Ось такі купувала я серветки, як бачите, вони вже у використанні. Сілкен, новорічна тематика, і досі вони представлені в Аврорі. Можливо, хто ще купує з таким <laughs> орнаментом, не знаю. Тут 100 штук, вони, здається, двошарові, і вони коштували 24 гривні. Вони досить такі, ну, не те, щоб тоненькі, такі середні, двошарові, справді, непогані, гарний дизайн, правда, вже не дуже <laughs> актуальний, тому можна брати. Так, і далі придбала, ще побачила ось такі дуже гарні серветки. Ну, тут вже упаковка така, знаєте, трошки простіша, але все ж таки теж дуже гарна, з лимонами. Тут вже 150 штук, також ось ця компанія Silken, вони також двошарові. Так, і такі серветки коштували 32 гривні, це була також знижка. Вирішила взяти, тому що, ну, 150 штук за 32 гривні вже рідко де знайдеш, якщо чесно, тому що навіть на такі продукти, як серветки, дуже сильно, дуже сильно підскочили ціни останнім часом. Ще побачила от такий travel box, це також серветки, тут їх уже 100 штук. Дуже-дуже гарна така коробочка, яку, по ідеї, треба кудись з собою брати в подорожі, <laughs> але які в нас зараз можуть бути подорожі. У мене планується поїздка у Львів, ну, правда, не гуляти, а у лікарню, тому вирішила взяти з собою ось такі серветки, travel box ось такий. І, здається, вони були без знижки. Зараз вам скажу.
Вони коштували 24 гривні. В принципі, непогана ціна, так само, як і ось ці, 100 штук, 24 гривні, просто різні коробочки. Це також ось цей Silken. Так, і ще вам покажу, знову ж таки, ніколи таке не показую, але хочу поділитися. Туалетний папір білий, м'якенький, двошаровий, обухівський. Відносно невелика ціна була за 4 рулони, а саме 34 гривні, це без знижки. 34 гривні непогано, враховуючи нинішні ціни на туалетний папір, тому досить таки вигідно було взяти. Я сподіваюся, що мій огляд покупок з Аврори був для вас корисним. І скоро побачимося в нових відео. Дякую за перегляд, підписуйтесь на канал і скоро побачимось.